Земляк книголюб. Мале село та знамените. В нім народився наш книголюб. Завжди у мирі й правді жив він, черпав натхнення й сили тут, обравши ще в дитинстві шлях книжковий, із нього бібліограф не звертав, й поринувши в світ книги загадковий, і з кожним днем, як фахівець, зростав, читать любив, колекції збирав, редактор ряду книг і упорядник, і багатьох поетів особисто знав, а для оточення був скромний радник, чоловік, батько, автор праць, що всі роки тяг свого плуга на літературній ниві. Земляк, який прославив наш край, за це йому вклоняємось доземно нині.